Як медичні заклади Чернігова розпорядилися виділеними їм бюджетними коштами? Це питання тривалий час досліджували громадські активісти і тепер підбивають підсумки. Публічна бюджетна інформація складна для розуміння громадянами, стверджують активісти, що ускладнює контроль з боку населення. Найбільша стаття витрат медзакладів Чернігова у дві тисячі п'ятнадцятому році, за дослідженням активістів, це заробітна плата працівникам, а найменша – медикаменти. Коштами забезпечено лише дев'ятнадцять відсотків від наявних потреб.
Все, що становить, скажімо так, утримання установ, то кошти всього це становить більше вісімдесяти одного відсотка витрачається фактично на забезпечення роботи лікувальних закладів. Якщо подивитися по загальному фонду, то ця цифра буде становити майже дев'яносто три відсотки. Відтак на безпосередньо лікування, діагностику залишається дуже-дуже мізерні кошти.
Такий залишковий підхід до фінансування сфери охорони здоров'я громадські активісти вважають неприйнятним.
Якщо ми його залишаємо, ми, на жаль, будемо мати ту саму низку проблем, яку маємо на сьогодні. Сподіватися на те, що буде значно підвищене фінансування охорони здоров'я, на жаль, не доводиться. Відтак, одним з виходів, які зараз мали би бути застосовані, це є зміна підходів до фінансування.
Громада має приймати участь у формуванні бюджету медзакладів, а також контролювати напрямки його використання. З цією метою активісти спеціально розробили бюджетний регламент, який, сподіваються, депутати згодом затвердять.
От щоб правильно формувався бюджет, щоб громада приймала участь у формуванні цього бюджету на медицину.
Що дасть цей бюджетний регламент? Ну, це можливість громадянам на певних стадіях приймати, приймати участь у розробці е, е, програм, щоб були створені робочі групи, щоб могли ефективно підключатися всі на всіх стадіях опрацювання цього бюджетного регламенту.